Мої хороші, ви будете шоковані від того, що ви почуєте сьогодні, але просто в цьому відео ви почуєте неймовірне попередження від відьми Тетяни Гай. Вона знає про те, що буде відбуватися в найближчі 2 тижні. Тому, будь ласка, послухайте це попередження, адже воно може вартувати вашого життя. Мене звати Мар'яна Черкасець, я ведуча на YouTube-каналі Астрофеномен, і сьогодні ми поговоримо про дуже важливі речі. Хочу відразу розпочати цей ефір із питання втручання США в війну Ірану з Ізраїлем. До чого це може призвести?
Вітаю, Маріанно, вітаю всіх глядачів каналу Астрофеномен. Перш за все, Маріаночко, перед тим, як ми перейдемо до відповіді на це питання, я не можу не принести свої співчуття тим людям, які сьогодні знову постраждали від рук російського кровавого терориста. Мої ріднесенькі бачили, попереджали, говорили. Поговоримо ще й сьогодні, тому що, знаєш, Маріанно, втручання, ми зараз подивимося, як це вплине дійсно, але нам головне що? Нам головне позбавитись ворога, знищити ворога, тому що щодня страждають українські міста, страждають люди, страждає і плаче вся Україна, але фінал вже близько. А зараз ми поговоримо, що до чого може призвести втручання США у війну Ірану з Ізраїлем. Цікаво, не дивилася ще це питання. Давайте подивимось зараз ексклюзивно для каналу Астрофеномен. Ви знаєте, Маріано, як би це дивно не звучало, тут іде король посохів, закоханих і король динаріїв. Тобто тут я бачу врегулювання. Хоча хотілося б, думала, що побачиться зовсім інша відповідь, але це втручання не є поганим, тому що королева динаріїв, тобто ресурс і карта закоханих, каже нам про те, що це допоможе врегулювати цей конфлікт. І ви знаєте, в мене зараз знову піднімаються емоції бурхливі. Скільки там іде цей конфлікт? Довго? Ні. Ну так, він вже триває там, тривалий час, але в такому, знаєте, як то кажуть, спящому стані. Зараз активізувався сильно і страшно. І от, значить, США може врегулювати це питання дуже швидко. І дуже прикро, що дивлячись, там, знаєте, раз удар, два удар, а ми переживаємо такі удари уже більше 3 років. Я не можу просто будь-які політичні питання світового рівня не переключати на Україну. Зрозумійте, мені це болить.
І тому, коли я зараз бачу це, наче і гарний розклад, хороший розклад. Тобто я бачу по трійці кубків. Бачите? Ой, секундочку, бачите, аж ця трійка кубків аж випала. Я бачу, тобто якесь, ну, не святкування, якесь лікування, так, ну, лікувати. І то дуже швидко, тому що тут іде колісниця. І по картах я можу сказати, що втручання в цю війну США принесе врегулювання цього питання. Ще раз повторюсь, дуже прикро, що ніхто не хоче врегульовувати і не поспішає врегульовувати питання у нас.
Тетяно, дякую, дякую щиро. Чи зміниться політична еліта в Україні найближчим часом? Які загалом сценарії можливо?
Сімірка мечів, трійка посохів. Тобто, що я бачу? Не найближчим часом. Якщо взяти літній період, тут я змін не бачу. Мені карти показують зміни уже із осені. От із початку осені почнуться зміни. Дивіться, ці зміни будуть на законному рівні. Тобто я не бачу ніяких переворотів. Хоча тут по карті дьявола кажуть, що до цього будуть дуже провокувати людей до переворотів, до таких внутрішніх, так, підйомів, тобто, як ми їх називаємо, майданів. Але я не бачу зміни влади чи еліти, як ви кажете, до осені. Потім зміна відбуватиметься, ще раз повторюсь, плавно, законно. І взагалі восени нас чекають дуже такі яскраві зміни от в устрої держави, так, от, в правлінні нашої держави. І що я хочу сказати, що я бачу? Зараз дуже багато розраховують на те, що почнуться наступи, так, що почнуться, там нас лякають тим, що в нас буде пекельна осінь. Вона буде незвичайна, вона буде насичена подіями. Але пекла восени я вже не бачу. Тому що це пекло закінчиться вже найближчим часом. Воно могло би закінчитись раніше, але дуже багато лідерів, світових лідерів впливали на ці події. І що ми бачимо? Не всім вигідно, щоб ця війна закінчувалась в Україні. На жаль. Але не забувайте, мої ріднесенькі, що зараз самі сили природи після оцього потужного сонцестояння, яке відбулося з суботи на неділю, втрутяться в хід подій. І станеться так, станеться те, чого не очікує ніхто. Так, це буде через трагедію. Це буде через трагедію в Києві. Вона неминуча, вона рокова, і я повторюю це вже близько місяця.
Але воно відбудеться, і дійсно, Маріано, у нас будуть надзвичайно потужні зміни. Ще раз кажу, на законному рівні, але восени воно будуть. Не чекаємо восени пекла, чекаємо потужних змін в політичній системі України, в зміна влади, зміна устрою держави. І повірте мені, для України це буде на краще.
Як вважаєте, чи варто очікувати дострокових виборів президента або парламента в цьому році?
Так, давайте подивимось окремо і президента, і парламенту. Чи відбудуться вибори президента в цьому році? Те, що я бачу, дивіться, не дивлячись на дуже великий супротив, я не бачу, хто цьому буде супротивитися, але не дивлячись на це все, вибори відбудуться. Тобто, тому що по повішеному я бачу знову ж таки зміну. І по пажу кубків я бачу, що вибори президента в цьому році відбудуться. Давайте подивимося парламенту. Чи відбудуться вибори парламенту в цьому році? А ось парламенту по п'ятірці мечів, по королеві мечів, по семірці мечів я не бачу. По парламенту поки у цьому році я не бачу, що були вибори.
Тобто і розпуску парламента також не буде, правильно?
Дивимося. Четвірка динаріїв, тобто ні, до кінця цього року я не бачу. Тут є задуми, як змінювати в нашій політичній системі все по місяцю. Але зараз, бачите, це теж по тузу мечів комусь це не є вигідним. І тому будуть відтягувати, відтягувати. Але що бачу, дуже можливо на весну, дуже швидко і неочікувано. Тобто буде прийнято якийсь закон, змушено буде, щоб ми його прийняли, і він буде хороший. І це може статися весною.
Також хочу проговорити питання, чи є ризик прямого зіткнення між Росією і НАТО.
Дев'ятка посохів, бачите, це як залізе на дерево. Хочеться й колеться. Двійка посохів. Зараз ще продивлюся. Ні. Дивіться, я бачу, що це лише пусті балачки, намагання, розмови, провокації, але прямого зіткнення я не бачу.
Отже, рухаємось далі. Давайте поговоримо іще на кілька тем. Зокрема, чи варто українцям готуватись до масових відключень світла після сьогоднішнього обстрілу? Були такі новини на рахунок того, що там в тому районі, в тій області розпочинаються екстрені відключення світла. Чи можуть вони дійсно стати досить масштабними? Чи можуть бути знову блекаути?
Бачите, по королеві мечів я бачу, що ворог дійсно цього прагне. Ворог цього прагне всіма силами. Тут ще йде король і королева пентаклів, і між ними паж посохів, що значить, що вони всіми силами зі всіх сторін б'ють і хочуть досягнути цієї цілі. Але що я бачу? Жрець, тобто ми, не дивлячись на все, готові. Мої хороші, не бійтеся блекаутів. Ми за 3 роки, згадайте отой, коли все почалося, коли повністю міста сиділи в тьмі. І ми вже настільки зараз навчилися, наловчились, і я бачу, от дивіться, отут іде удар іде, потім по двійці кубків я бачу, десятків динарій, відновлення, отак. Тобто, знаєте, це добу, дві, от ми бачимо там Запорізька область, наскільки я знаю, там на вихідних. І ну, ми готові це відновлювати там за один-два дня, оті райони, які локаційно б'є ворог. Тож, я однозначно хочу вам сказати, минулого року, хто мене дивиться, я теж казала, що будуть, але там 2-3 тижні і не такі страшні, як нам малюють. А тепер за рік ми готові ще більше. Не бачила цих блекаутів і взимку, а взимку також били. Згадайте грудень місяць, згадайте січень місяць. Наразі я абсолютно не бачу таких от ударів, таких от тотальних блекаутів. Якщо навіть бачу точково, якщо є удари, там одразу є там день-два йде відновлення. Тобто боятися цього вже нам не варто.
Тетяна, дуже дякую, дуже дякую. І дуже цікаво все ж таки, чому Росія почала бити по маленьких містах?
Так, Мар'яночко, що я хочу сказати? Також ми говорили з вами і на минулому тижні, і 2 тижні тому. І я казала вам про те, і зараз підтверджу вам переглядом на картах, що зараз немає безпечних місць в Україні. Тобто ворог буде лупити, куди тільки буде досягати. Ворог, якщо не буде туди досягати ракетами чи там дронами, шахедами, будуть внутрішні диверсії, тобто якісь підриви, якісь замінування. Поговорили про це також, зараз можемо це спостерігати. І дивіться, максимально по дев'ятці мечів загнати нас в цей глухий кут. Тобто ми ж розуміємо, що там немає якихось стратегічних об'єктів. І ми бачимо, чому я попереджала і на тому тижні, хто дивився, особливо маленькі містечка, бачимо там влучання в одноповерховий будинок, загинув хлопець. Там от так не тільки страшно зараз у великих містах, а вони спеціально б'ють, щоб нас максимально дестабілізувати, вивести з рівноваги. Бачите, тут трійка мечів іде як розбите серце.
порушити нашу помірність, позбавити нас по п'ятірці пентаклів ресурсу. Але, мої рідненькі, зараз цей тиждень, ми говорили з вами, ще дуже небезпечний. Не буде такого дня і ночі, щоб якийсь з міст не постраждав. І так як ми дивимося зараз на карту тривог, на те, куди б'є ворог, і ви ще ж зауважте про те, що не все пишуть у новинах, щоб також не дестабілізувати людей. Але так як я спілкуюся з людьми з усієї України, я маю можливість отримувати інформацію, і тому знаю, Тетяна, ви казали там, ви казали там, от дійсно так було. Тому зараз максимально, де б ви не знаходились, мої рідненькі, село, місто, районний центр, я дуже вас прошу, включаємо телефони, щоб чути сигнали повітряної тривоги. Йдемо в укриття. Якщо ви знаходитесь в селах, будь ласка, якщо вже бачите, що летить, там пишуть по місцевих, десь спускайтесь в погріби, в подвали, всіх вони є. Я просто закликаю робити це на цьому тижні. Він буде дуже вирішальним для всієї долі України. І якщо навіть були люди, да, якісь правителі, еліти, які впливали і затягували, щоб припинити цей жах, то повірте мені, на день літнього сонцестояння пропрацьовано максимальною кількістю практиків, щоб нарешті це жахіття закінчилось, щоб події повернулись так, що ніхто не зможе на них вплинути, і щоб цей жах нарешті припинився. Ми хочемо жити мирно, ми хочемо жити в достатку. Ми для цього робимо все. Ми не п'ємо бояришник під заросшим забором. А повірте мені, від'їжджаєш від Московії за кілометр, і так там є. Ми працюємо, ми працьовиті. І ми маємо право на процвітання, і ми будемо процвітати. Всі кажуть, що я говорю часто дуже казково, але ви бачите, мої рідні, не завжди. Я часто і попереджаю щодня міста, населені пункти, де небезпека, якісь страшні загрози. І воно от якби програється, тому що бачу, відчуваю. Так, повірте мені, і програється про те, що ми дуже скоро будемо процвітати під мирним небом.
Тетяна, як вважаєте, чи можемо ми посилити захист неба найближчим часом?
Ні, не посилимо, тому що тут ідуть удари. Я не бачу посилення. Посилимо трохи згодом, але це вже нам буде не на часі.
І ось зараз оцей період, поки йде процес, коли намагаються посилити захист неба, тому що бачимо, що не збиваємо, тому що вони змінили тактику, вони обрали таку тактику, що збивати дуже важко. Чому так і багато влучань? Але тут дивіться, тут іде карта мир, іде закінчення цього циклу, тобто страшного циклу через біду ми досягаємо по карті зірка якби своєї цілі. Тому зараз, наразі, тиждень-два, я в перспективі такого не бачу.
Тетяна, як гадаєте, чи може бути в липні спокійніше, ніж в цьому пекельному червні?
Ексклюзивно для астрофеномену переглядаємо липень. Просто запитаємо зараз в карт. Бачимо, що дуже змінюється все сильно. І дивіться, і мені йде карта сили, карта захисту, карта перемоги, карта жреця. Так, це вже якби є в просторі, його вже не змінити. І навіть не дивлячись на певні провокації ворога, які ще будуть, я бачу, буде вже спокійніше. Але цей тиждень, от реально він буде пекельний.
І також сьогодні з'явилися новини на рахунок того, що було кілька спроб нападу на президента України Володимира Зеленського, а також на Єрмака. Я хочу подивитися, чи є знову чергова загроза, наприклад, до кінця літа, якщо, звісно, цей термін ми можемо проглянути для пана президента і для пана Єрмака, чи можуть бути повторні спроби нападу на них?
Дивіться, на пана президента я подивлюся, я, з вашого дозволу, я відмовлюся дивитися Єрмака, мені це неприємно. Я не хочу дивитися безпеку цієї людини з своїх особистих убіждень, скажімо так, переконань. Якщо дозволите, Маріанну, я думаю, це воля вибору, а пана президента з великим задоволенням передивлюся.
Так.
Справді, були загрози. І загрози ще будуть. Але бачу ще як мінімум дві загрози. Ще одна буде наприкінці місяця цього, і загрози будуть в серпні, коли буде змінюватись перед тим, як буде відомо, що вже будуть вибори, буде ще дуже такий серйозний замах на президента. Але я хочу сказати те, що я бачу. Скільки би замахів на пана президента не робили, жоден з них не буде успішним, не увінчається успіхом. Скажу чому. Тому що це людина, яка мега важлива в світовому порядку, в перелаштуванні енергії. Тобто це не просто людина, розумієте? І тому от завжди, бачите, тут ще Верховний Жрець випадає, що якби дає нам доказ того, що що б не робили, які б замахи не робили, от навіть, дивіться, навіть якщо в нього не буде, я поясню так, навіть якщо в нього не буде охорони, тобто, наприклад, от буде там замах на дорозі, да, а він щось йому от стукне в голову просто, от поїхати зовсім іншим шляхом, розумієте, його сили ведуть. Тому ці всі замахи, вони не будуть успішними, жоден з них.
Це найголовніше те, що сьогодні ми дійсно могли почути. Ну і від вас в червні залишилось не так багато днів. Останній тиждень червня і перший місяць літа досить швидко дійсно пройшов. Які побажання, що обов'язково потрібно встигнути зробити впродовж червня місяця до кінця червня всім українцям?
Перше, що потрібно встигнути, це зайти до мене в Телеграм, і хто ще не скачав собі символ захист від стихійної смерті, не поставив на телефон, я нагадую, він абсолютно безоплатний. Він в прикріплених, скачуєте. Це по типу, як знаєте, ще раз нагадаю, як мезуза в євреїв, коли були от пошесті, да, коли йшли, вони не заходили. Як вони знали, що там живуть єврейські люди? Тому що там висіли в них певні мезуза з певною молитвою. Ось такий символ, мої рідненькі, я дала всім вам. Я знаю, пишуть люди із Слов'янську, із Сум, що прямо в сусідній під'їзд влітає, до них нормально все. Це для вашого захисту, тому що я хочу зберегти ваше життя, поки ще оцей тиждень цього жаху буде відбуватися. І, по-друге, мої рідненькі, процвітаюча країна. Не забувайте, і кожен з нас має внести свій внесок і зробити нашу країну процвітаючою, і процвітати в ній самостійно. У нас зараз лишилося останній тиждень, щоб зробити ритуал, мій авторський ритуал через стихії для досягнення багатства, відкриття шляхів. Ви знаєте, якщо от згадувати, наприклад, фільм «П'ятий елемент», згадайте, це от Люк Бессон незвичайна людина. Він також цікавився давніми вченнями, і він показав, от як наперед, що зараз, коли штучний інтелекту так багато, різної комп'ютеризації так багато, найголовніше є людина, через яку проходять всі стихії і стається чудо. Ось так і ви можете зробити для себе. Жоден майстер для вас не зробить так. Тож, мої рідненькі, є ще 3 дні, будь ласка, заходьте, посилання, користуйтеся, беріть відповідальність за своє життя в свої руки, багатійте, живіть щасливо, в гармонії і достатку. А чисте і мирне небо уже буде дуже-дуже скоро, повірте.